Доїздилися. На Сарненщині у селі Трипутні працівники Т Ц К роз'їжджали вулицями населеного пункту, як раптом в'їхали у паркан. Все сталося близько десятої години ранку. Староста села Петро Чайковський розповідає, з самого моменту удару він не бачив, але чув потужний звук. Саме в його паркан і врізався бус.
Так, правда. Писали, на ми заяву заберемо. Нам сказали, що відшкодують всі, всі збитки, які були завдані.
Вони були в стані алкогольного сп'яніння?
Так, так. Це було зранку, я таки почув, як вже звук, вони стукнулися. Там сусіда, сусіда паркан і мене паркан трошки. Сусіда там метрів шість паркану пошкоджено.
Жителів села обурило те, в якому стані перебували працівники Т Ц К та С П.
В якому стані їздять? Виведь його, бля, побачиш, чи він путає ногами.
За їхніми словами, працівники Т Ц К були на підпитку.
два сорок дев'ять. І те, що він не сильно надув.
Люди в селі кажуть, не на жарт налякані цим інцидентом. Додають, добре, що ніхто не постраждав.
Так, були на місці, все це бачили, що їм було все рівно на те, що вони наробили біди. Один з них ледве виліз з машини, а другий сидів весь час в машині, допоки не приїхала друга машина з їх колегами. Тоді виліз з машини і не міг нормально слів вимовити. На велике щастя, постраждалих немає. Потрібно, щоб поніс покарання кожен з них.
Ми звернулися до Рівненського обласного Т Ц К та С П, аби там прокоментували цей інцидент.
За даним фактом призначене службове розслідування. Усі збитки, завдані громадянам, будуть відшкодовані найближчим часом.
Місцеві жителі кажуть, не хочуть, аби подібні інциденти замовчувалися, адже наступного разу усе може закінчитися плачевно. Сніжана Твардовська, телеканал ай ті ві Media Group.